Всім привіт! Одна з найпопулярніших, я б сказав, класичних серій BMW, п'ята, сьогодні на нашому огляді. І це автомобіль у кузові F10. Тож будемо говорити про те, як правильно обрати ось таку BMW на ринку вживаних, на що звертати увагу в першу чергу і як не прогадати з вашим вибором. Поїхали! П'ята серія починає свій відлік з 1971 року, а F10 покоління стало вже шостою його генерацією, що випускалося з 2010 по 2017 рік. Окрім канонічних седану та універсалу, випускалася також версія Gran Turismo із кузовом ліфтбек або, скоріше, фастбек, яка отримала індекс F07. І, звісно, була M5 потужністю 407 кінських сил. Але М-версія – то окрема історія. На українському ринку пропозиція п'ятірок у F10 кузові велика та різноманітна, майже 2000 оголошень. І все це не в останню чергу завдяки імпорту з Америки. Тож обирати треба уважно та ретельно, зважаючи особливо на те, що старт ціни на F10 починається приблизно з 10 тисяч доларів. І як ви вже зрозуміли, ми знову в гостях у мережі автосервісів повного циклу Hunters Garage. І допомагати мені знову буде Олександр. Олександр, вітаю.
Доброго дня, радий вас знову бачити.
Да, ми знайомі з вами вже по тесту, точніше по огляду Audi. Ну а наразі в нас ось ця F10. І, до речі, зауважу, що саме цей автомобіль офіційний. Після рестайловий, фактично ось на останніх роках випуску, там 16-17 роки, коли вже завершувалось його виробництво. До речі, Олександре, от як на вашу думку, я вважаю, що після рестайлові машини, вони, ну, будь-якої марки, моделі, вони більш рекомендовані, скажімо так, до покупки, тому що по них вже багато виправлено, багато болячок вилікувано, і це, ну, так би мовити, більш вигідна покупка. Я правий?
Так, ви абсолютно правильно кажете, тому що коли випускає бренд свій автомобіль, свою модель, під час її експлуатації виявляються деякі недоліки або якісь агрегати і вузли, котрі неякісно працюють. Тому під час цієї першої моделі, звичайно, вони наблюдають та дивляться і виправляють деякі моменти, десь дообладнують та вдосконалюють свій автомобіль.
Угу.
Да, автомобіль в нас дуже доглянутий, це не Америка, ніяких відновлювань, ремонтів. І дійсно виглядає навіть молодше на свій вік. І традиційно пропоную почати із корозійної стійкості. Що в нього по кузову, знаю, що в нього деякі елементи навесні, вони з алюмінію, тобто вони апріорі не бояться жодної ржі, але тим не менш. Чи зустрічались вам якісь екземпляри F10, які вже так суттєво проіржавіли?
Чесно кажучи, на даний момент я не зустрічав жодної моделі F10 серії, котра зазнала б якоїсь дуже сильної корозії.
Угу.
Тому на даний час нічого поганого про цей автомобіль сказати не можу, а з роками ми з вами подивимося і побачимо.
В конструкції кузова чимало алюмінієвих деталей, зокрема з крилатого металу зроблені капот, крила та двері. Але його використано не тільки в зовнішніх панелях, а й у силовій структурі та підвісці. Справжнім викликом для інженерів стала необхідність стикувати в конструкції алюмінієві та стальні елементи. Наприклад, передні лонжерони кузова зроблені зі сталі, а чашки амортизаторів та бризковики кузова з алюмінієвого сплаву. Це важлива деталь при ремонті авто з фронтальними пошкодженнями, яких чимало привезли зі Штатів. Адже на стику сталевих та алюмінієвих деталей нанесено спеціальний герметик, і якщо його пошкоджено або нанесено неякісно, то в цьому місці не вдасться уникнути електрохімічної корозії. А, до речі, от знову ж таки, з вашого досвіду, якщо був якийсь кузовний ремонт і неякісний, це відразу можна побачити, якось відрізнити, побачити, ну, ржавіти почне швидше?
Ну, якщо ми з вами розмовляємо про відновлення навісних елементів, то я гадаю, що особливо ти нічого не побачиш, якщо це дійсно зробили якісно, тобто обробили, загрунтували, покрасили, як це має бути.
Угу.
Так. Якщо відновлення касається несучих конструкцій кузову, то дійсно, коли ми рівняємо лонжерони або щось на кшталт цього, ми повинні звертати увагу на деталі, які з'єднуються між собою, які зварюються або які закльопуються на закльопки.
Угу.
Тож, якщо під час відновлення, коли ми витягуємо, відновлюємо геометрію кузову, то якщо щось трапилось із герметиком, який закриває ці шви, то його треба перекласти.
wolflubs.com. Зручний підбір оливи за моделлю авто або ВІН-кодом. Обирай на wolflubs.com.
Бензиновий двигун N20B20 прийшов на заміну рядним шісткам і виявився більш вдалим. Він існував у різних варіантах потужності – від 183 кінських сил до 245. Привод механізму ГРМ ланцюговий. Але майте на увазі, що ланцюг разом із направляючими та натягувачем варто замінювати кожні 100 тисяч кілометрів пробігу. А разом з ним варто також змінити і ланцюг приводу масляного насосу, що зазвичай ходить до 120 тисяч кілометрів. Елементи безпосереднього впорскування виявились живучими. Це стосується як паливного насосу високого тиску, так і форсунок, які постачає фірма Bosch. Тож при їх заміні не обов'язково обирати оригінал, до того ж бошевські вартують приблизно вдвічі дешевше. Завод рекомендує міняти оливу в двигунах серії N20 через 20 тисяч кілометрів пробігу. Проте спеціалісти наполегливо радять робити це значно частіше – кожні 10 або навіть 7 тисяч кілометрів пробігу. І тоді для двигуна не проблема пробігти і понад 250 тисяч кілометрів. Майте на увазі, що під назвою 520i також продавалась машина з двигуном N20B16, проте зустрічаються такі машини вкрай рідко, так як призначались для турецького та інших східних ринків. Доволі розповсюдженим під капотом F10 є агрегат серії N55. Це 3-літровий рядний шестициліндровий двигун з турбонаддувом. Він видає 306 кінських сил та чималий крутний момент у 400 ньютонометрів вже з найнижчих обертів. Його люблять і хвалять за баланс потужності, економічності та надійності. Та майте на увазі, що в N55 є такі проблемки, як потіння оливою, підсоси повітря. Можливо, потрібно буде замінити сальники колінчастого валу. З його переваг – надійна робота паливної системи. Це стосується як насосу, так і форсунок. До речі, з форсунками та ж історія по ціні, що і для N20. Механізм ГРМ в двигунах серії N55 має ланцюговий привод, який служить по 200 тисяч кілометрів. Зустрічаються на F10 і харизматичний V8. Це двигун серії N63 з парою турбін в розвалі блоку циліндрів. Технологічний, але непростий двигун. До того ж, відомий своїми проблемами. Тож будьте обережні, якщо обираєте саме його.
По даному мотору я трошки пробігся взглядом та побачив, що у нас є невелике запотівання клапанної кришки, а взагалі по кругу мотор сухий та взагалі нічого поганого я не можу сказати.
Гамма турбодизельних версій, по суті, базується на трьох двигунах: чотирьохциліндрових N47D20 та B47D20 та рядній шістці N57D30. Всі три двигуни доволі близькі з точки зору конструктиву. Вони мають легкосплавні блоки циліндрів, п'єзофорсунки та подібну паливну систему та заднє розташування механізму ГРМ. З цими двигунами насправді дуже мало проблем. Вони ходять сотнями тисяч кілометрів і потребують лише своєчасного сервісу. З особливостей можна назвати те, що кожні 100 тисяч кілометрів треба проводити очистку впускного колектора, адже на ньому наростає сажово-масляний наліт. ГРМ, хоча і має ланцюговий привод, але і він потребує уваги та своєчасної заміни, разом із направляючими та натягувачами, десь після 200 тисяч кілометрів пробігу. Також раз на 200 тисяч кілометрів потрібно замінювати мембрану системи вентиляції картерних газів.
Якихось певних зауважень я не можу сказати, тому що немає якихось розповсюджених проблем, типу частої проблеми із насосом ТНВД, або із форсунками, або із якимись іншими агрегатами топливної системи. Можливо, бувають якісь єдині випадки, але взагалі у цілому, в принципі, без особливих зауважень.
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, тоді давайте підіймемо, подивимось, що тут понизу кузова, як завжди, коробки і ходова частина.
Так, звичайно.
За умов сучасної зміни клімату, коли за добу температура може коливатися до 10 градусів, тиск у шинах також змінюється. Тому для підтримання оптимального тиску рекомендується завжди в багажнику мати надійний компресор. А от у автомобілів, які їздять переважно в місті на короткій відстані, часто не дозаряджається акумулятор. Це може зрештою вилитися в ситуацію, коли його заряду не вистачить на запуск двигуна. Тому, звісно, необхідно мати під рукою якісні кабелі або ж зручний бустер, який водночас можна використовувати як звичайний павербанк.
І от наразі ми під цією п'ятіркою, і от тут просто наочний приклад, як корисно іноді проводити діагностику автомобіля, підіймати його на підйомнику і зазирати до нього знизу, так би мовити. Тому що, коли ми підняли і просто неозброєним оком побачили, що ось увесь цей захист, він, скоріш за все, в мастилі. Скоріш за все, в мастилі, і вже далі почали роздивлятися, а що, а як. Тобто, ви розумієте, да, воно не капає під машиною, його не видно, але коли ви зазираєте і роздивляєтесь більш конкретно, то вже помітно, що щось тут не так. Олександре, далі даю вам слово, що скажете?
Це ми побачили тільки завдяки тому, що тут відсутня заглушка. Тут є така заглушка пластмасова, котра закривається все.
Угу.
Це спеціально для зливу, для заміни мастила зроблено у двигуні, але Але якби стояла тут ця заглушка, то ми могли би і не побачити, що у нас є ще додаткові течі. Тож зараз ми не будемо знімати ці захисти, а наведемо вам приклади, те, що ми побачили, що у нас запотіває зливна пробка. Мабуть, при минулій заміні на якомусь СТО іншому просто не замінили цю пробку або не замінили прокладку, ущільнююче кольце цієї пробки. І побачив, що саме з-під цієї пробки це легке-легке підтікання не могло натекти стільки мастила, щоб залити нам увесь захист. Почали роздивлятися далі, то через цей отвір ми побачили, що на стику коробки і двигуна в нас є течія масла безпосередньо. І судячи з мастила, яке виділилось, то я можу предположити, що це в нас потік задній сальник коленвалу. Але бувають такі случаї, коли це може бути ще й первичний сальник коробки. Але для того, щоб це устранити, потрібно знімати коробку передач.
Для цієї серії пропонувалась тільки автоматична восьмиступенева коробка передач ZF 8HP у декількох виконаннях. Спочатку коробки 8HP 45 для двигунів з моментом до 450 Нм та 8HP 70 для двигунів з моментом до 700 ньютонів. Вони встановлювались до 2015 року. Після рестайлу модель отримала новіші коробки 8HP 50 та 75. Ці автомати не мають глобальних проблем. Так, вони, як і всі автоматичні коробки, не люблять агресивної їзди. На коробках 45 та 50 це може призвести до виходу з ладу або навіть руйнування планетарної передачі. А от коробки серії 70 та 75 більш витривалі і справляються з такими навантаженнями легше. Обслуговування коробки полягає в заміні оливи кожні 60 тисяч кілометрів. Для нормальної роботи повного привода також важливо вчасно замінювати оливу у роздавальній коробці та слідкувати за її герметичністю. Адже якщо масло старе або система не герметична, то неможливо створити достатній тиск, щоб замкнути фрикціони та передати крутний момент на передні колеса. При цьому фрикціони пробуксовують і перегріваються. Відчувається це за ривками авто на прискоренні. Діагностувати цю проблему можна доволі просто. Достатньо зняти роз'єм на корпусі роздатки, щоб вимкнути управління приводом і зробити авто задньоприводним. Якщо після цього ривки зникли, проблема в роздатці.
У п'ятої серії повністю незалежна підвіска, як передня, так і задня. І, звісно, зроблена вона з розрахунком на активний драйв, на те, щоб водій отримував задоволення від водіння. Але для того, щоб воно було повноцінним, таку ходову треба регулярно оглядати, обстежувати та ремонтувати. Олександре, що скажете, як по надійності, як по витривалості основних елементів, наскільки довго вони ходять?
Так точно сказати я не можу, але десь у діапазоні від 30 до 60 тисяч ходять салінблоки, важелі ходять набагато довше, салінблоки, шарові, амортизатори та, в принципі, як диски та колодки. По першу чергу, це залежить все від стилю їзди безпосередньо власника автомобіля.
Угу. Угу. Зрозуміло. І в мене, здається, є ще один не дуже приємний сюрприз для власниці цього автомобіля. Тут, здається, щось не так, як має бути, щось відірвалось або відклеїлось. Ось дивіться, тут ці провода і ось саме цей елемент, який шкребе по диску.
Так, я бачу. Це
Треба запитати, чи не турбував власницю останнім часом якийсь посторонній звук, тому що ну, тут нормально вже воно так...
посторонній звук не міг турбувати, тому що це йде провід на датчик зносу колодок. Тобто це, звісно, не є правильним те, що його обірвало. І треба...
А, це просто провід. Я думав, це такий, знаєте, як, типу, якась проволока чи що.
Ні, це тільки провід, так.
Ага, ну.
Це, звісно, не є правильним, але воно не дуже впливає там на безпеку пересування та на якісь властивості автомобіля.
Ага. Стосовно амортизаторів, варто додати, що для п'ятірки пропонувалась опція – активні амортизатори зі змінною жорсткістю. Вони мають ресурс близько 120 тисяч кілометрів. Але нюанс полягає в тому, що замінників немає, тільки оригінал. Що стосується кермового механізму, то він відрізняється в залежності від двигуна. В чотирьохциліндрових механізм електричний. Він може вийти з ладу через обрив приводного ременя або потрапляння вологи в датчик крутного моменту. До того ж, датчики електричної рейки можуть вийти з ладу навіть під час ремонту підвіски від вібрації при роботі інструмента, коли відкручуються якісь елементи. За час випуску F10 рейка кілька разів проходила апгрейд, тож чим молодше авто, тим менше шансів отримати проблеми. А на 6 та 8 циліндрових авто стоїть надійна гідравлічна рейка. Тут з часом ремонт може бути потрібен самій рейці та насосу, але системних проблем немає. Олександре, по задній ходовій частині що скажете? Я знаю, що вона доволі надійна, Доволі витривала, але знову ж таки давайте прям подивимось по цьому автомобілю. Тут вже маємо пробіг 150 тисяч, тобто, в принципі, щось вже може бути готовим під заміну, скажімо.
Так. Дивіться, на перший погляд я пробігся взглядом, та якихось прям певних недоліків та несправностей я не бачу. Але візуально ми можемо наблюдати, на якихось сайлентблоках є невеликі тріщини. Це не критично, але коли тріщини появились, то ми вже маємо брати це на контроль, попереджувати про це власника, що ще міняти не треба, але під час наступної діагностики у першу чергу треба буде звернути на це увагу.
Угу. Тож, чи варто зв'язуватися з п'ятіркою у кузові F10? Дійсно, автомобіль вимогливий до регулярного та якісного обслуговування із, відповідно, якісними витратними матеріалами та знаннями в цілому по технічній частині. Багато з проблем викликано поганим поводженням з авто попередніми власниками. Тож купити п'ятірку без попередньої детальної діагностики – це гарний спосіб нарватись на коштовний ремонт. Ну і загальною рекомендацією буде придивлятись автомобіль останніх років випуску у цьому поколінні.